Сьогодні я розкажу вам вісім типів контенту, на основі яких формується вічний прогрів до вас як особистості та до експерта. Якщо ви діджитал-спеціаліст, ес ем ем або таргетолог, вам буде корисно використовувати цю стратегію для роботи з клієнтами або для самих клієнтів. Якщо ви будь-який інший експерт або контент-мейкер, це допоможе вам побудувати міцний особистий бренд. Мене звати Аліна Ігнатюк, і я знаю все про створення мобільного контенту, монетизацію цих навичок, а також продажі через контент. Цей канал про мою експертність та мій лайфстайл. Не забудь підписатися. Ці типи контенту, про які ми сьогодні будемо з вами говорити, вони є вічним прогрівом, як я й сказала попередньо. І кожна одиниця такого контенту відповідає за впізнаваність, медійність та ваші продажі. Але не плутаємо з форматами контенту. Формати – це у нас тренди, анімаційний монтаж, розмовна голова і так далі. І плюс не забуваємо, що кожну одиницю контенту ми ще й створюємо під нашу цільову аудиторію, тобто які в неї проблеми і як ми можемо їй допомогти. Перший тип контенту – це особистий. Як каже одна з моїх улюблених експерток Таня Стороженко,
Не продавай продукт, продавай лайфстайл.
саме на цьому рівні контенту ми розповідаємо про наші цілі, вподобання, страхи, цінності, передаємо наш лайфстайл через екран телефону. Таким чином, ви повинні стати рольовою моделлю для вашого підписника. Другий тип – це про донесення експертності. Тобто тут ви показуєте, що ви компетентні у тих питаннях, про що ви себе позиціонуєте і про що ваш блог. Ви можете розкривати будь-які теми, тобто розбори роботи з клієнтами, запити в Директі або, наприклад, ваша авторська методика і підхід до вашої роботи. Третій тип контенту виключно спрямований на болі вашої цільової аудиторії. Задача цього рівня – повністю закрити всю проблематику вашого потенційного клієнта. Це виключно експертні теми і, наприклад, ви можете показувати це в порівнянні з собою, тобто в якій точці А ви були і як ви змогли дійти до тої точки Б, де ви є зараз. Четвертий тип – це про донесення цінності вашої послуги або товару. І задача такого контенту – показати, що у вас тут і зараз є дієве рішення для вашого клієнта, який зможе отримати бажану точку Б. Наприклад, моїми послугами монтажу користуються відомі експерти та блогери, тому що у своєму контенті я демонструю технічний рівень навички монтажу, а також я показую, наскільки це швидко і ефективно при роботі зі мною як зі спеціалістом.
П'ятий тип контенту – це про формування запиту у вашій ніші. Тобто, якщо ви експерт, який планує створювати своє онлайн-навчання, ви повинні транслювати, до чого привела ваша експертність, як змінилося ваше життя, коли ви стали там ес ем емником, контент-мейкером, психологом, а також доводити актуалізацію вашої ніші, що зараз це популярно, зараз це трендово і так далі, і чому. А якщо, наприклад, ви власник бізнесу, то ви самі показуєте на собі свій продукт, що ви ним користуєтеся, і також ви можете підключити, наприклад, такий формат, як ю джі сі. Що це таке, я розповідала більше ось в цьому відео. Шостий тип контенту, по-перше, це універсальний такий тип, який закриває і попередні типи, тобто він прогріває до вас як екс-, до експерта, до людини, показує ваші цінності, ваш підхід до роботи, вашу методику. І плюс це невід'ємна частина контенту всіх, хто продає свої послуги чи товари онлайн. І це соціальний доказ. Що це таке? Це ваші кейси, ваші відгуки, демонстрація закадрової роботи з клієнтами, ваші, по-, ваші товари, якщо ви оф-, якийсь бізнес, так? Тобто ви показуєте не просто якісь, е, сухі факти, суху інформацію, що ось я такий класний контент-мейкер, приходьте до мене на навчання. Я, на прикладі собі розказую, да? А показую кейси своїх учениць, як змінюється їхнє життя, як змінюється їхній дохід, як змінюється їхнє мислення, як, в принципі, вони змінюють нішу на контент-мейкерство. Ось я це довожу через свій блог. І це нативно вже прогріває повністю. Тобто, це говорить про те, що люди не тільки отримують результати, вони ще йдуть до мене, тому що я їм імпоную як людина. Вони ще йдуть до мене, тому що я класний експерт. Тобто бачимо, да, про те, що я сказала попередньо, що соціальний доказ, він закриває попередні типи контенту. Сьомий та восьмий пункт – це два типи контенту, які пов'язані напряму вже з прогрівом до ваших продажів. І це офер продукту, а також робота з запереченнями. І ваша задача максимально на цих етапах розказати про продукт, про переваги, про результати і пропрацювати всі сумніви та страхи вашої цільової аудиторії. Тому що людина може бути максимально лояльна вже до вас, але, звичайно, щось її може гальмувати. Або завищена для неї ціна, або недостатньо демонстрації кейсів. В такому випадку вам треба просто поспілкуватися особисто з людиною. Або ви недостатньо розказали про переваги, про програму вашого навчання, послуги там і так далі. І тобто ви повинні розуміти, які заперечення вашої цільової аудиторії виникають, і ці заперечення теж закривати через контент.
Я сподіваюся, що такий підхід до контенту, він розсіє ваш хаос і у вас зникне раз і назавжди питання, а що мені публікувати? Тому що, по суті, зараз я розказала вам покрокову контентну стратегію, яку вам просто потрібно взяти і примінити на роботу зі своїм блогом. І, звичайно, не забуваємо, що перш за все вам потрібно зробити аналіз вашої цільової аудиторії. Далі ви розписуєте ідеї під цю стратегію, про яку ми сьогодні поговорили, а потім ви вже розписуєте, в яких форматах і що, коли ви будете знімати. Я буду дуже вдячна за ваші лайки та коментарі, тому що саме така вдячність від вас, вона найкраща. Я бачу, що мій контент цікавий, і я роблю далі. І якщо у вас є якісь запитання або пропозиції, ідеї на теми, які б ви хотіли від мене почути, ви можете написати в коментарях. Дякую всім за перегляд і до зустрічі!